Зо два десятки пошкоджених приватних і багатоквартирних будинків та родина, що залишилася без житла. Золотоноша на Черкащині оговтується від атаки шахедів, які атакували місто вночі першого листопада. На щастя, люди вціліли.
Паніка, він не зрозумів, що трапилось.
Родина Сергія дивом вижила після падіння шахеду поблизу їхнього будинку. На момент атаки у приміщенні перебували четверо дорослих і восьмирічний син Тетяни і Сергія. Всі перебували у дальній кімнаті, що їх і врятувало.
Все червоне, отак і бабах, все, все посипалось. Я вибігла на порог, кричу, де малий, де малий. Бо я не пам'ятаю навіть, як вибігала, я не пам'ятаю, що тут було. Там і рама була на кроваті, я не знаю, як вона нас не придавила. Ну що, у мене тепер панічна атака на них. Я п'ю успокоїтельні таблетки, тому що я по-другому не можу. У мене руки отак, я приходжу, у мене руки отак трясуть.
Нині родина переїхала до матері Сергія. Будинок, у якому Тетяна і Сергій прожили вісім років, має суттєві пошкодження і жити у ньому неможливо.
Всі, всі стіни по зруйновані повністю. Сьогодні подали на відшкодування, сказали, буде засідання, і що там вже рішати, ми не знаємо.
Від влучання по місту трьох безпілотників постраждало з десяток приватних будинків і стільки ж багатоквартирних.
Ну, летів шахед, гуркотіло, і зрив був, і волною откинуло всіх. Ми заскочили в під'їзд, поховалися, між стінами сиділи, поки воно все вийшли, стекол немає, горить. Ну, це дуже важко було.
Робіт чимало. Відразу після атаки людей забезпечили плівкою, щоб закрити отвори вікон. Триває ремонт дахів. На жаль, погода додає труднощів.
І дощ заважає, а зараз вітер заважає. Ще більше заважає тривоги. Ми в суботу півдня просиділи, скажімо, в укритті, але вибираємо час і працюємо. До кінця тижня будинками цими на кришах справимося. Ну, буде, ще будуть вікна і двері.
Нині активно фіксують пошкодження. вісімдесят квадратних метрів вікон потрібно замінити лише у під'їздах. До будинків уже подали електроенергію та газ.
Налагоджена співпраця із громадськими, з громадською організацією, зокрема з Червоним Хрестом. Є там з ними попередня домовленість, ми готуємо весь пакет документів, тоді вони вже будуть вирішувати, чи зможуть вони відшкодувати. Розглядаємо, звісно, резервний варіант, якщо не відшкодує Червоний Хрест, тоді будемо вирішувати питання щодо відшкодування з бюджету громади.
Артем Харін також повідомив, що пошкоджений будинок Тетяни і Сергія можна відбудувати. Остаточні збитки та перелік необхідних робіт покаже експертно-технічний звіт. Олександр Іващенко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.